І так, скажіть, будь ласка, ми сьогодні повинні були звірити відповіді по файлу задачі на рівняння системи і таке всяке інше. Пам'ятаєте, давайте так, звіримо відповіді, якщо є запитання, ви їх задасте. І так, перша задача 20, друга 34, третя, перший пункт 36, другий 1,5. Четверта задача 42, п'ята задача 0,4, шоста 72, сьома 60, восьма 12, дев'ята 22,5, десята 30, одинадцята 7, дванадцята 21, тринадцята 22,5, чотирнадцята 10, п'ятнадцята 1800, шістнадцята 19,5, сімнадцята 9,5, вісімнадцята 65, дев'ятнадцята 17,5, двадцята 20, 21 72, 22 34, 23, мабуть, вона повторялася там, 24 240, 25 100 і 26 4 хвилини. Чи треба щось розібрати з цього файлу? Ну, якщо немає запитань, мабуть, ні. І тому ми сьогодні продовжуємо займатися темою геометрична прогресія. І так, запишіть прогресії. Ми закінчили арифметичну, сьогодні починаємо геометричну. Так, напишіть такий підзаголовок: геометрична прогресія. Ну, стандартно вона позначається таким символом BN в дужках і ставлять зверху дві крапки і знизу дві крапки. Що це таке? Це така пронумерована послідовність чисел B1, B2, B3 і так далі, в якій виконується така властивість. Кожен наступний член прогресії утворюється з попереднього за допомогою множення на одне й те ж саме число, яке позначається літерою Q, і це число Q називається знаменник прогресії.
Ну, це число відмінне від нуля. Q не дорівнює нулю. Що можна сказати? Що так як ми задаємо прогресію, можна сказати, що наступний член прогресії дорівнює попередньому, помноженому на Q. І ще можна з цього сказати, щоб знайти Q, треба наступний член прогресії поділити на попередній. Тобто, якщо нам відомі члени прогресії, які йдуть один за одним, ми можемо знайти Q за допомогою ділення наступного на попередній. Так як і в арифметичній прогресії, в нас є формула n-ного члена. B з індексом n, bn дорівнює b першому помножити на q в степені n-1. З цієї формули ми, наприклад, можемо знайти b перше. Дуже рідко я зустрічала випадки, коли треба знаходити q. Як правило, або bn ми шукаємо, або b перше. І якщо ви пам'ятаєте, в темі арифметична прогресія, щоб знайти Q, коли відомі не послідовні члени прогресії, у нас була така формула, а ось для геометричної прогресії відразу ми не зможемо знайти Q, буде аналогічна формула, якої немає на ЗНО, формула така. Q в степені n мінус m дорівнює bn поділеному на b з індексом m. Тобто, наприклад, якщо мені відомі два непослідовні члена прогресії, якщо один з них поділено на інший, то я дізнаюсь Q в степені різниці їх номерів. А далі будемо вже розв'язувати це рівняння і знаходити з цього рівняння Q. Так як і для арифметичної прогресії, для геометричної є так звана характеристична властивість. Характеристична властивість, ну, вже геометричної прогресії відноситься до трьох послідовних членів. Тобто, якщо b з індексом n, b з індексом n плюс 1 і b з індексом n плюс 2 – це в нас послідовні члени геометричної прогресії, то b n плюс 1 в квадраті дорівнює добутку bn і bn плюс 2. Тобто, це схоже, одну секунду, в мене що сталося.
B, середній член прогресії, дорівнює добутку в квадраті, дорівнює добутку двох крайніх. Або це можна записати так: bn плюс перше без квадрату – це корінь квадратний з добутку bn і bn плюс другого. Взагалі добуток, корінь з добутку двох чисел називається середнім геометричним. Середнім геометричним. І тому прогресія саме завдяки характеристичній властивості отримала назву геометрична. Тобто вона з геометрією нічого спільного не має. Це завдяки характеристичній властивості. Так, ще є формула n суми перших n членів геометричної прогресії, вона в нас така. B перше помножити на 1 мінус q в степені n, поділити на 1 мінус q. Ви можете зустрітися з альтернативним записом цієї формули, в якому змінюють місцями ось ці два доданки. Тобто пишуть так, q в степені n мінус 1, ну і тоді в знаменнику пишуть q мінус 1. Але мені здається, зручніше ось цією формулою користуватися, бо є ще така підтема, як нескінченно спадна геометрична прогресія. І так, якщо ми маємо справу з нескінченно спадною геометричною прогресією, то це така прогресія, в якій знаменник за модулем менше за одиничку. Ну, взагалі можна зрозуміти, чому вона називається нескінченно спадною. Якщо я буду множити число на числа, які менше за одиницю, члени прогресії будуть становитися все меншими, меншими, меншими до нескінченності. І останні будуть настільки малими, тобто настільки близькими до нуля, що їми можна знехтувати. І тому ми можемо підрахувати для такої прогресії суму не тільки кінцевого числа членів, а суму всіх, бо останні дуже малі. І це сума всіх членів геометричної прогресії нескінченно спадної. Тільки для такої прогресії ми можемо підрахувати цю суму. Обчислюється за формулою b1 поділити на 1 мінус q. А тепер дивіться, як з цієї формули її отримати. Якщо q число менше за одиницю, і воно підноситься до степені, яка наближується до нескінченності, тут буде нескінченно мале число. 1 мінус нескінченно мале число – це 1. І тому залишиться b1 поділити на 1 мінус q. Тому мені більш сподобався такий варіант запису формули СН. На ЗНО ось такий, але вони майже не відрізняються один від одного. Тобто це сума всіх членів всіх членів геометричної прогресії. Так, якщо це все зрозуміло, це була теорія, давайте декілька завдань виконаємо на практиці. І так, нехай в нас є, ну, номер один, арифметична прогресія bn, в якій b перше дорівнює 0,4, Q дорівнює 5, а нам треба знайти b третє. Тобто, що ми робимо? Ми користуємось формулою n члена. Тобто, як знайти bn? Bn – це b перше помножене на q в степені n-1. Тобто, якщо я шукаю b третє, ми 0,4 множимо на 5 в степені 3 мінус 1, тобто в другій. І це буде 0,4 помножити на 25, 4 на 25 – 100, і один знак відокремлюємо, отримаємо 10. Давайте візьмемо такий номер. Нехай в нас є геометрична прогресія bn. Нам відомо, що b перше дорівнює, давайте так, навпаки, b четверте дорівнює 16, Q дорівнює мінус 200, а мені треба знайти b перше. Тобто тут ми теж будемо використовувати формулу n члена, але для чого? Для того, щоб знайти b перше. Як виразити з цього b перше? Як невідомий множник? B перше це буде bn поділити на q в степені n-1. І тоді це буде 16 поділити на мінус 2 в степені 4 мінус 1. Тобто 16 ми ділимо на мінус 2 в кубі. Від'ємне число в непарному степені буде від'ємним. 16 ділимо на мінус 8 і отримаємо число мінус 2. Так, рухаємось далі. Можна стирати. Номер третій візьмемо такий. А візьмемо ситуацію, коли відомі не послідовні члени геометричної прогресії, треба знайти Q. Тобто мені здається, що я там не той значок писала. Я писала геометричну прогресію, діти, у минулих прикладах. Мені здається, що я писала як в арифметичній, в першу чергу. І так, B7 – це в нас 3 шістнадцятих. Вибачте, так, а ну-ка зачекайте. Ну, давайте так, B3. Так, я не з того номера взяла, мені треба підібрати так, щоб воно ділилося. Угу.
І це буде просто трійка. І нам треба знайти Q. Тобто, дивіться, нам відомі два члени геометричної прогресії, але вони не є послідовними. Тому, щоб знайти Q відразу, ми це не можемо зробити, ми будемо користатися такою формулою Q в степені n мінус m, це є bn поділити на bm. Тобто в нашому випадку беріть завжди n більше за m. Ми можемо знайти Q в якому степені? 7 мінус 3, якщо я b7 поділю на b третє. Так, і це буде 3 шістнадцятих поділити на 3. Тобто поділити на 3 – це помножити на 1 третю. Трійка скорочується, я отримала 1 шістнадцяту. Тепер дивіться, я отримала, що Q в четвертому степені – це 1 шістнадцята. А далі, як я сказала, це метод, ну, підбору в якомусь варіанті, бо що я повинна зробити? Подати цей дріб у вигляді четвертого степеня. Це 1 друга в четвертому. Але пам'ятайте про таку річ, якщо тут степінь парний, то нам підійде не тільки 1 друга, мінус 1 друга в четвертому степені теж буде число додатнє. Тому тут два значення для Q нам можуть підійти. Тобто, якщо степінь парний, то таких значення буде 2. Якщо не парний, тільки одне. Тобто Q буде дорівнювати плюс-мінус 1 друга. І так, все зрозуміло, так? Добре, давайте тоді зробимо наступний номер. Теж BN – це геометрична прогресія. Нам відомо, що B перше – це 10 тисяч, B шосте – це 0,1. Нам треба знайти знаменник прогресії, тобто Q. Так, хто хотів би ну, розв'язати так само. Ну, ми можемо знайти Q в степені знов n мінус m, якщо ми bn поділимо на b з індексом m, bmt. Тобто b6 – це 0,1, ми ділимо ще на 10 тисяч. Якщо ми ділимо на 10 тисяч, кома рухається ліворуч аж на 4 знаки, стільки, скільки їх після коми. Тому буде 0, 0, 0, 4 нулі, одиничка. І це ми знайдемо Q в якому степені? В п'ятому, бо 6 мінус 1. А тепер скажіть мені, будь ласка, це п'ятий степінь якого числа?
0,1. І так як тут степінь непарний, то тут Q знаходиться однозначно, це 0,1. Так. І я думаю, що це зрозуміло. Давайте тепер зробимо таке завдання номер 5. Вам відомо, що Bn – це геометрична прогресія, B третє дорівнює двійці, B п'яте дорівнює 18, а нам треба знайти B четверте. Уважно подивіться, що ви можете тут побачити. Як можна це розв'язати, як ви вважаєте? Ніхто не бачить, тут щось таке треба помітити. Вам відомо B третє, B п'яте, а знайти треба B четверте. Подивіться, номери членів вашої геометричної послідовності є послідовними 3, 4, 5. І B четверте – це середній член. Тобто можна сказати, що за характеристичною властивістю, це слово характеристичне в мене так скорочується, геометричної прогресії середній, тобто b четверте в квадраті, дорівнює добутку b третього і b п'ятого. Тобто b четверте в квадраті – це 2 помножити на 18. Це буде 36. А тому саме b четверте – це плюс-мінус корінь з 36, він виходить, це буде шістка. Добре, давайте візьмемо такий номер. Номер 6. Пам'ятаєте, у нас були завдання з арифметичною прогресією, де теж була мова про послідовні члени прогресії. Є такі самі геометричну прогресію, нас запитують, при якому значенні х значення виразів х-1, 1 мінус 2х, х плюс 7 будуть послідовними членами геометричної прогресії. Тобто, що ми можемо сказати? Що нам задана геометрична прогресія, і в нас є три послідовні члени. Це bn, bn плюс перше і bn плюс друге. Так, вони відповідно дорівнюють х мінус 1, 1 мінус 2х і х плюс 7. І нам треба знайти, чому дорівнює х.
Тобто ми можемо це зробити саме за допомогою використання характеристичної властивості геометричної прогресії. Ми напишемо наступне. За характеристичною властивістю геометричної прогресії середній в квадраті дорівнює добутку двох крайніх. Тобто це буде bn помножити на b n плюс друге. Ну і тепер підставляємо наші дані. 1 мінус 2х в квадраті дорівнює х мінус 1 помножити на х плюс 7. Підносимо до квадрату, розв'язуємо квадратне рівняння. 1 подвоєний добуток – це 4х, плюс 4х в квадраті дорівнює х квадрат плюс 7х мінус х мінус 7. Давайте все перенесемо в ліву сторону, відразу зводимо подібні. 4 мінус х квадрат – це 3х квадрати, мінус 4, плюс, тут буде сума 6 мінус 6, мінус 10х, і 7 туди з плюсом буде плюс 8, так? Ну і тут через дискримінант знаходимо корені b квадрат мінус 4ac, це буде мінус 10 в квадраті, відразу пишемо 100 мінус 4 на 3 на 8, 12 на 8 – це 96, дискримінант дорівнює 4, корінь вилучається. Тепер знаходимо корені. Мінус b – це 10 плюс 2 поділити на 6, х2 – це 10 мінус 2 поділити на 6. 12 на 6 – це двійка, 8 на 6 – це 4 третіх. Тобто ми знайшли два значення х. Ну, на ЗНО, мабуть, так не вийшло би, щоб обидва підходили, якесь там обмеження вони ставлять. Добре, тепер йдемо далі. Можна очистити номер 7. Є дуже розповсюджений тип завдань на геометричну прогресію, які розв'язуються через складання системи. Ну, наприклад, у нас дано геометричну прогресію, і відомо, що B6, наприклад, це 4b четверте, а також відомо, що b друге плюс b п'яте дорівнює 108. І нам треба знайти b перший q.
Пам'ятаєте, схожі завдання в нас були в арифметичній прогресії. Такі задачі ми розв'язували яким чином? Ми виражали всі ці 4 bn через формулу n члена. Тобто, чому дорівнює bn? Це b перше помножити на q в степені n-1. Тобто, які у нас фігурують числа? B6 за цією формулою це b перше помножити на q в 6 мінус 1, тобто в п'ятому степені. B четверте це b перше помножити на q в кубі. B друге це просто b перше помножити на q. B п'яте це b перше помножити на q в четвертому степені. Тепер давайте підставимо наші вирази в ці два рівняння. Що ми отримаємо в першому випадку? B перше q в п'ятому степені дорівнює 4 помножити на b перше q в кубі. Так, тут що буде? B перше q плюс b перше помножити на q в четвертому степені дорівнює 108. Тепер дивіться, чому в цій рівності можна поділити на b перше q в кубі? Тому що ані b перше, ані q не можуть дорівнювати нулю. Бо якщо b перше 0, далі, якщо ви множенням будете отримувати, у вас будуть всі нулі, так само і з q. Тому ми можемо поділити, і в нас буде дуже такий просте рівняння q квадрат дорівнює 4, з якого ми зможемо знайти q і взагалі далі підставити сюди і знайти b перше. Але у вас тут будуть два значення. Q може, от давайте я тут поруч напишу, Q може бути плюс-мінус 2. Тому далі наша система розпадеться на сукупність двох систем. В першому випадку Q буде двійкою, а в другому мінус двійкою. Цю двійку ми підставляємо сюди. Що це буде? B перше помножити на 2 плюс b перше помножити на 2 в четвертому степені. Це 16. І це дорівнює, вибачте, тут не 10, а 108, так? Так, в другому випадку b перше на q, це буде мінус 2b перше, але в четвертому степені все одне буде 16, плюс 16 b перше теж дорівнює 108. Ну і тепер знаходимо Q і B1. Ну, Q знайдено, B1 знаходимо.
Так, тут у нас буде 18b перше дорівнює 108. 108 буде ділитися на 18, це 6 разів по 18. Так, тобто тут ціле буде значення. А тут у нас 14b перше дорівнює 108, тому b перше це 108 поділити на 14. І так, в першому випадку Q двійка, а b перше це 6, а в другому просто b перше буде дробове. Q мінус 2, а b перше, ну, треба поділити 108 на 14. Мабуть, теж десь по 6 чи по 7, 7, по 7. 8 пишемо 2, запам'ятали, 98. Тобто 7,10 чотирнадцятих – це 5 сьомих. Ну і відповідь, у вас два варіанти, це зрозуміло, я думаю, так? Так, дивіться, ми не все встигли сьогодні з геометричною прогресією. На наступному уроці ми поговоримо про суму. Ми завдання на суму не встигли розв'язати, а також про нескінченно спадну геометричну прогресію. Я вам пропоную спробувати розв'язати завдання з файла ЗНО прогресії. Я вам надішлю. Ось давайте виберіть все, що стосується геометричної прогресії. ДЗ буде таке: завдання саме на геометричну прогресію з файла ЗНО прогресії. Тобто це задачі, які були в минулі роки на ЗНО. Я зараз цей файл вам надішлю. Добре, тоді на сьогодні закінчимо. До зустрічі.
Спасибо. До свидания.
Спасибо.